Чи буду я працювати? Буду і на високому рівні, буду вигравати. Я тренер-максималіст. Я хочу переграти свого тренера колегу. Він для мене не ворог, він для мене суперник в цьому матчі. Після матчу ми пожали руки один одному, це цивілізовано і нормально. Я хочу перемагати. А він хоче мене перемагати. Моурінью хоче перемагати. Мені подобається Моурінью, він хоче весь час перемагати. Я також хочу перемагати.
Ну, ви такий тренер, як Моурінью, да?
Ну, по амбіціям так. Я по амбіціям, якщо немає амбіцій, поміняй професію. Хтось каже, от Грозний там такий, от він не хоче йти в такі команди, в такі, він в першу лігу. Ту. Ну чому я повинен йти туди, якщо я тренер топ-рівня, а там повинні, я не маю права займати місця. Я вже пройшов той шлях давно. Там повинні молоді тренери повинні працювати. А їм де працювати молодим тренерам?
Ви на спортивного директора не погодитесь, правильно? Хочете тренером бути?
Мені сьогодні ще цікаво тренувати, знаєте? Може, колись наступить момент, коли я скажу, ви знаєте, я втомився від тих дальніх перельотів, там, наприклад, Москва, Владивосток чи ще якісь, там, образно говоря, як в Росії, є ж великі перельоти, є, звичайно, це не так просто. Може, я, наприклад, побачив, що хочу більше часу проводити вдома, і мені не хочеться на виїзди десь їздити. А сьогодні мені це цікаво. Сьогодні мені цікаво кожен день на футбольному полі тренувати. Я режисер, і мені цікаво ставити, знаєте, спектакль і відкривати нових гравців, відкривати нові зірочки. Я не піду працювати до президента, який буде мені розказувати, що я повинен робити, які склади маю ставити, кого міняти і так далі. Я не буду працювати, тому я не йду. Так само і мої колеги, яких ви назвали. Значить, тренерам не треба управляти, що от ти будеш робити так, а там буде то. Ні. Тренер конкретно відповідає за результат. Тренеру ставлять задачу, він виконав, пожали руки один одному і відновили контракт, продовжили контракт. Не дав результат, тренер приходить, пане президент, я не дав результату, вибачте, пожав руку, пішов на моє місце, повинен піти хтось інший. Це от система, яка повинна бути. Не цікаво працювати там, де не дають тобі можливість творчо працювати. Я буду працювати там, де буде цікаво мені, де будуть амбітні задачі, де буде довіра, взаємодовіра зі сторони роботодателя, зі сторони тих, хто платить грошей. Якщо він хоче мати хорошу команду, запроси хороших тренерів і дай карт-бланш тренеру, щоб він працював. Все, більше нічого не треба. А якщо ти хочеш мати ручного тренера, то не зрозуміло, для чого ти витрачаєш ті гроші, для чого ти їх викидаєш в мусорну корзину. Незрозуміло, тренери йдуть кожних півроку, міняються, ось, незрозуміло, які футболісти через клуби перекочуються. Для чого це потрібно? Це нікому не потрібно. Розумієте? Тобто все залежить від господарів. Якщо господарі топ-клубів, ми бачимо, зберігають кращих своїх гравців, з повагою відносяться до своїх тренерів, є довіра. Подивіться, скільки Мірча Луческу працює у Донецькому «Шахтарі», а скільки Ярославський кредит довіри Мирону Маркевичу. Ось, звичайно, ці клуби прогресують.